Мої вітання, любі, вітаю вас першими квіточками свого садочку. Зверніть увагу, яка в нас вже суха земля. А яка в вас погода? Цікава, що нас чекає попереду <laughs> з такою посухою. Але не про посуху зараз будемо розмовляти, про старіння англійських троянд. Ні, це не мої троянди. Ці троянди я спостерігаю багато років. І я дивлюся, як вони перетворюються на дерева. Так, вони навіть на зріст колись мали там по два метри, потім десь рочків за десять, як вже <laughs> вони росли, хазяїви їх трохи обрізали. Ну і це їм пішло на краще, але все рівно. Вони нічого не вирізають, вони зовсім не видаляють старе гілля. Воно реально вже як в дерев. Оце такий приклад. Подивитися, що буде з кущем троянди, якщо його не оновлювати. І квітіння нема. Любі, перед вами це моя англічанка, англійчка, оця моя жовта. І що я хочу сказати? Декілька років тому вона була неймовірно потужна. Всі трояндочки старіють. Що я зараз маю? Зараз я маю ось цю стару гілку. Бачите, вже нічого не виходить з неї і не вийде. Вона вже неймовірно стара. Десь там на горі ось відкриваються брунички, але вони дають ось такі тоненькі пагони і нічого доброго вже з того не буде. Ще позаминулий рік в мене ось звідси вийшов було пагон, але я його випадково, я не хотіла, я його зламала. Ну і все. <laughs> Ой, дуже шкода, що я так вчинила нерозумно. Дивимось, що виходить з цього вже в нас пня. Ось які тоненькі пагони, бо насправді це один з старих перших пагонів, оцей батько, з якого все почалось і з якого повиходили всі інші. Він вже дуже старий. І що буду робити, я буду це все спілювати. І, можливо, можливо, відкопаю низ куща, щоб мені трояндочка видала якийсь новий пагінець, бо потрібно її оновлювати. Ось сусідочка була на рік пізніше посаджена. Ну і ось дивимось, наприклад, цей пагінець, бачимо, що це вже він вийшов знизу самого, це із нових пагонів, так само, як і ось цей. Ну і це дуже цінні, бо вони молодші, а оті старі, вони вже стають непродуктивні. Навіть, навіть, якщо на них з'являються якісь там гілочки, вже такого квітіння немає, немає. Тому трояндочки потрібно оновлювати, але і годувати, і годувати також. Цей пагін старий я також зараз виріжу. Знизу нічого, нічого. Ні однієї брунічки, яка хоче подати якийсь ріст. Нічого.
Це також один із перших її пагонів. І ми бачимо, від нього відійшов ось цей, це вже другого порядку, це синочок, і він хоче, він хоче. Бачите, скільки в нього брунічок. Залишимо. Так, ну що ж робити? Ну так, зробила помилку, зробила. Ну, потрібно її виправляти. Ось це залишати я не буду. Ну навіщо? Воно ні до чого не приведе. Все позрізаю, все позрізаю, пооткопую то місце прививки, потрібно, щоб воно було зволожене, а в нас зараз посуха, і потрібно троянду підживлювати, доведеться підливати. Ось так. Це все, що має моя троянда, а я маю надію, що щось ще вийде. Що вона ще не втратила повністю можливість видавати базальні пагони. О, подобається мені, як зараз роблять той садовий вар, просто як шматок мила. Не потрібно ніяких оцих лопаток, щоб щось помазати. О, я це зроблю тільки тому, що не хочу, щоб виходила волога, щоб рослина втрачала вологу і тут все позасихало. В нас посуха, все сухе, дощів нема. Віриться, я дивлюсь на те, що від неї залишилось, вона була ось так потужна, повністю як якась вітка троянда, а зараз, ну боже, ну це взагалі нічого. Кажу ж, я її не годувала так, як інші троянди, бо вважала, що їй це не потрібно, бо мені важко <laughs> тоді. Вибач, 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 крихітко, будемо виправлятися. Зараз буду робити розчин сульфата магнію. Якщо були б дощі, можна було б просто розсипати, але трохи поодаль від стовбура, від самих гілочок, від самих пагонів. Ну, а в мене дощів немає, тому я буду робити на десять літрів ложку. Ось, я не хочу наробити якоїсь шкоди, <laughs> тому буду робити саме так, ложку столову на десять літрів. Взагалі, в інтернетах, якщо подивитися, можна почитати і більше, але краще я зроблю два рази, але меншою дозіровкою. Ну і ось цим розчином я підливаю свої троянди, і ті, які пообрізала зовсім коротко, а також ось такі, які я хочу оновлювати, і взагалом всі троянди я в цьому році вирішила пролити. І ще потім, пізніше, ну я чекаю дощі, і хочу попроливати селітрою кальцієвою. Також буду робити розчин одну столову ложку на десять літрів води.
Загалом, в кого ґрунти кислі, піщані, це ваше добриво, воно класне. В нас, навпаки, ґрунти більш схильні накоплювати кальцій, але не той, що рослинам потрібно. Ну, але вже в мене така необхідність, бо в рослин дуже тоненькі пагони. Я додаю добрива, накопичується калій, а калій – антагоніст кальцію. Ось такі справи. Зараз вже потрібно і кальцій давати. В цьому році буду використовувати також кальцієву селітру. Все без фанатізму. Ну і ось сульфат магнію, ну ось цей розчин, він має нам підвищити продуктивність нашої старої трояндочки. І взагалі сульфат магнію – це мікродобриво, і воно сприяє росту базальних пагонів. І чому я завжди ставлю пляшку, щоб ось це місце було вологим, бо тут вже стара кора, і щоб брунічка, яка пробивається, змогла вийти. В цьому випадку я ще не придумала, що я зроблю. В нас посуха, і це місце також би мало бути якимось зволоженим. Ну, може, частіше буду підливати. Ось так. <laughs> Буду чекати дива. І, як завжди, ваших порад, любі, мені потрібна порада, що ви робили зі своїми старими трояндочками, як ви їх оновлювали, чи вам вдалося це зробити. Я думаю, що це дуже актуальна тема. Троянди досить швидко, досить швидко старіють. Ну і ось, вони ж у мене, ті мої англійчки, вони ж біля парканчику, то і формую я їх весь час як віяло. Такий як букет, знизу менше, а потім вже розходиться нагору. Ну ось така лиса моя ця жовтенька в цьому році. Ця ще більш рясна. І попідлівала, замульчувала. І ось тут навіть загорнула плівочку, але довго я так тримати не буду. Ну хочу, щоб кора трохи порозмакала, можливо. Любі, пишіть, як вам вдавалося оновлювати троянди. Дуже-дуже-дуже чекаю на ваші поради.